Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Один багато». Розгляньте картинку, будь ласка. Скільки їжачків ви бачите? Так, він один. А тут скільки їжачків? Так, їх багато. Розумнички. Розгляньте наступну картинку. Що ви бачите? Гриби. Скільки грибів? Так, один. А тут скільки грибів? Так, їх багато. Молодці. Що ви бачите на малюнку? Будиночки. Скільки будинків? Багато. А тут? Так, один. Розумнички. Що ви зараз бачите на картинці? Так, це машинки. Скільки машинок? Так, одна. А зараз їх багато. Розумнички. Розгляньте картинку, що зображено? Літаки. Скільки літаків? Багато. А зараз? Так, він один. Молодці. Кого ви бачите на малюнку? Так, це мураха. Скільки мурах? Вона одна. А зараз скільки мурах? Їх багато. Розумнички, дітки, ви добре впорались з завданням. До нових зустрічей, малята!